Напередодні шістдесят дев'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні у Конотопі лунала молитва за Україну. Конотопчани щиро просили у Бога порозуміння, єдності і, звичайно, миру.
Молитися за Україну, за її майбутнє і за те, щоб скоріше агресор залишив наш, нашу землю.
Я хочу, щоб була, ну, Україна вільною, ми, мирною, так. І, звичайно, соборною.
Молитися за те, щоб була у нас країна щаслива, багата, квітуча, незалежна, і щоб всі були разом, українці всі були разом.
Тебе топтали, били, розпинали, стріляли у калину і пісні. А ти співала, як же ти співала, і верталися додому солов'ї.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Хоча охочих помолитися зібралося небагато, проте в цілому напередодні дев'ятого травня Конотоп демонструє дивовижну єдність. Заради спокійного та мирного святкування Дня перемоги навіть політичні партії та громадські організації міста вирішили зібратися за круглим столом, аби підписати меморандум. Представники політичних та громадських осередків сподіваються, що документ пом'якшить всі гострі кути, бо в його основу поклали ідею єднання навколо національних символів, законність яких не підлягає сумнівам. На круглому столі вирішили активізувати використання державної символіки і відмовитися від політичних лозунгів та прапорів на час святкування. Відтак, протидіяти провокаціям та протистояти розпалюванню протистоянь буде легше, вважають представники партій та громадських організацій міста. Здається, конотопчани нарешті зрозуміли, наскільки важливо бути єдними. У переддень дев'ятого травня місто буквально залите жовто-блакитними кольорами. Адміністративні будівлі, магазини, автомобілі, національні стяги можна побачити будь-де. Вже сьогодні знайти у магазині український прапорець практично неможливо. Продавчиня Людмила каже, що всю національну символіку продали ще два дні тому.
У нас залишився тільки один, оцей ось він в місті за цією лялькою продається, тому що вже всі, всі розібрали перед святом. Розібрали і ленточки, і прапорці.
Спільні ідеали та соборність є тими цінностями, які дарують віру у незламність держави. Конотоп у жовто-блакитному вбранні напередодні свята дає надію, що молитва за Україну вже почута. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».